Оце ми прийшли до Світлани Петрівни, до її хазяйства, до її годувальниць і моїх годувальниць, бо це я бджілкам беру молочко козині. Потім роблю сир, а сироваточку то я вже віддаю бджілкам. Оце вони в зиму йдуть, і то дуже-дуже їм корисно. Сім'ї будуть сильні, на весну вийдуть здоровими. Це головне. Ага, давай поцьомаємося за те, що ти таке молочко добре даєш. Навіть воно нічим не пахне таким. Де ж ти таке взяла молочко таке добре? Ой, мої хороші, мої хороші, мої хороші. Ну нічого, я собі теж скоро заведу кіз. Зараз я пораду в тих людей, бо в мене пасіка, розумієте? І можуть покусати бджоли. От я того не знаю. Я того не знаю. Ото мені в коментарях, люди добрі, поможіть, бо так хочу козочку. Може, щось напишете. <laughs> О, це я вже приїхав з села до себе у цю лісову хатинку на пасіку. Задоволений, награвся я з козочкою, з сапком. Ой, вони такі вони, як ручні, добрі, добрі вони. О, та й в мене є таке питання, може, хто зустрічав, стикався з такими питаннями, що на пасіці держати, то трохи є ризики, бо десь в літературі я й читав, що є напади і на коней, і на коров, що бджоли нападають, тут і коза, а десь припинати на цій галявині, чи на другу якусь галявину треба водити далі. Це десь з краю, з боку, ну не знаю. Ну, доїти то я навчуся, то не проблема. Мені головне, щоб безпека була. От, може, хто знає, в коментарях мені може щось хтось напише. Бо я то трохи в такому нерозумінні. А то в мене вже молоко скисло одне, а то я привіз з села ще свіженьке поставив. А я на вулиці зараз ставлю. Така каструля в мене емалірована, чорна така. Я собі зверху накрив, і там температура 25-30 десь градусів. От, ну, щоб сонце не попадало. І воно за пару днів собі то, що треба. От, потім сир роблю собі, то, що треба, сироваточка стікає собі, потім довше її вистояти, щоб вона вже така кисленька була. От. А потім змішую сироваточку цю. Головне її не більше 60 градусів, щоб, ну, руку, щоб тако можна було, гаряча-гаряча була вода, ото нормально буде, тому що більша температура, будуть гинути ті бактерії, ті полезні бактерії, які. От. А то я ще роблю ту настойку для бджіл. Дуже добре мені. Вже скільки років роблю, і сім'ї здорові, і в зиму йдуть, і літом тако. Ну, літом то я не роблю, тому що мед, тому що полин, деревій, то не потрібно до меду. А зараз вже все, мед відкачаний собі. Я собі зробив полин, деревій, потім соснову, там той гіляки наламав, наламав, наламав цю здорову каструлю. Все собі, воно виварилось там, закипіло трохи, все туди накрив кришкою, і воно там часов 10 постояло. Таке, що супер, потім меду Грам 300-400, сироваточки літра 4. І вийшло таке, що пройшовся по вуликах, по рамочках, тако зверху, тільки раз-раз, десь щось туди трохи попадає, все, мед викачаний, нема питань, вже нічого не буде гірчити. Ну просто супер. Ото, хто має можливість, тільки козині беріть. Тут наскільки більше цих макро-мікроелементів, чим в коров'ячому. І воно і для нас, людей, теж наскільки воно таке цілебніше, наскільки. Тут і калій, і фосфор, тут як почитати, що тут тільки немає. І скільки від імунітет, а седативне яке, на ніч теж, то, щоб хороший сон був, то супер вообще. От, ну, то я вам тако розказав, може, кому що сподобалося, може, в коментарях щось напишете мені, як з тою козою мені поступити, чи виводити десь далеко її, чи може десь поблизу можна, бо ніколи з тим ще не сталкувався з цим ділом. От. Ну, кому сподобалось, може, то підпишіться, поставити лайк. До зустрічі!